Ми вже вдома. Зараз поп'ємо кавусі з дідуликом і трішки відпочинемо. Вибрали огірочків. Ну, огірки я сьогодні закривати не буду. Трошки пізніше лише банок понамиваю на завтра. А завтра зранку буду працювати. А сьогодні <laughs> відпочинок.
Готуюсь на теніс, сьогодні місцеві змагання, хлопці вже поїхали. А я зараз на таксі їду до них. Для Марку завжди важливо, він завжди хоче, щоб я була поряд з ним. Ну, це зрозуміло, я стараюсь, по можливості стараюсь завжди бути. Ти вболіваєш за брата, Орест? Орест, ти вболіваєш за братика? Ні, чого? Ви програли, так?
Да.
А який рахунок?
6-0.
6-0?
6-0.
Ну нічого страшного. Диви, зараз буде.
Важкі м'ячі.
Ой, важкі м'ячі мої, а ти постарайся.
Можеш мохіто мені взяти?
Не можу.
Чого?
Того що там цукру повно.
Без цукру. А blueberry?
Як таке можна зробити? Кого?
Blueberry коктейль.
Який blueberry? Все-таки розвели мамку на коктейлі. А, йди бери. Дуже дякуємо вам. Регулювати водний процес. І якщо ви бачили, може, рілс, знову ж таки, Каті, ви часто будете чути саме її рекомендацію мене сторіс. А і Катя каже, що якщо ви хочете якось очистити свій організм, єдиний детокс, який вам допоможе, це вода. Ніякі оці, знаєте, набори. Я сама рекламувала ці штуки, не буду називати компанії, ну, коротше, типу детокс, ти пропиваєш якісь трави, оце все, нічого воно не очищає, крім того, що ви побігаєте там на 2-3 рази більше в туалет. Це все. Ніякого очищення організму не відбувається. Вода. Вода єдиний. Які вони різні з Марком. Я просто дивуюсь, як можуть бути настільки різні діти. Вже обізвав усіх какашками. Всіх до єдиного дітей, які тут є. Правильно, Орест, таке сталося? А чому ти такі слова говориш?
Бо вони мене не хочуть пускати.
Вони тебе пускають, просто вони старші.
Чого вони високо пригають?
Ну, вони через це ж не какашки, Орест. Вони вищі, високо пригають.
Я дуже вищий.
Вищі, але обзивати дітей не треба, вони тобі нічого поганого не зробили. А потім скажуть, що мама Люда не виховала сина. Зовсім.
Хто?
Люди навкруги, дивись, які людей, всі чули, як ти кричав на дітей. Всякі слова такі.
А де?
Кругом. В усьому кафе всі чули.
У чому?
Ага. І що тепер я маю казати? Яке тепер казати? Яке тепер покарання буде для Ореста? Яке буде покарання, Орест?
От яке скажеш?
Оті всі люди пердуни. Ти що плачеш?
Ні, сміюсь, знаєш? Молодець. Сьогодні дійсно грають із старшими такими, ми ще, мабуть, ніколи не змагались. Давай, Марк. Пекінг величезний від магазину Б'янка. Там представлені різні бренди купальників, домашні якісь халати, сорочки, також білизна великих розмірів в наявності. І сьогодні разом з вами хочу показати, що замовила я. Ну, по-перше, красиво як приходить, це в нас халатик. Тут розмір LXL пише. Треба приміряти. Зараз буду міряти разом з вами. Теж треба приміряти. Я взяла більш таку базу, без додаткових рюшиків. Мені не вистачає такого в гардеробі. Ще взяла такий точно тільки тілесний бюст. Красива чашечка така. Великий розмір є, дуже важливо, в кого великий бюст, дівчата. Зберігайте. Це теж базові трусики, тілесні, чорні, і це під бюст з рюшиками. Сорочка. Легка, тоненька, давайте приміряти. Сорочка, слухайте, як нареченої якоїсь. Така красива. Я, звісно, вдягла білизну, тому що все просвічується. Але це саме сорочка для сну. Я в ній планую спати. Наступний варіант — халат. Боже, як мені подобається цей колір. Раніше я думала, що тільки там чорний мені красиво. Дуже гарно. І чорний халат, звісно, я теж взяла, тому що я обожнюю цей колір. Чорний халат теж дуже красивий. Дякую, Б'янка Шоп.
Харків, вітаю вас. Мені спілкування саме основне. Я не голодую, тіло є чим прикрити. Криша над головою є. Слава Богу, шахеди не літають. І це вже велике щастя. Ну, хоча якби гроші нікому не лишні. Я кажу завжди правду. Оцей вентилятор. Один.
Ноль, ноль.
Один. Ні, один. Ну, щось трошки, ні. Є мощніші, це таке. Хто зна, де його й поставить. Вообще, отаке, знаєте. Да, пс, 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 пс.
Спасибо, це значить.
Спасибо.
Ти.
Да, спасибо. Ой. Ой, яка ж я тупа. Не купляйте такий, слабий. Я бачила мощніші. Може, а що він батарея? Заряд, у нього зарядка, поняли? Тільки я не знаю, зараз як розрядиться, де в мене зарядка.
USB.
А, USB, точно, шнур USB. На зарядки, поняли? Це я буду в Україну їхати і той. Як добре, що не літають, звісно, добре. Бо жили, як літали, знаємо, що це. Дітки гарні, ви щаслива мама. Щаслива, бо дітки поруч. На рахунок гарні, це ще треба подумати. Гарні, саме найкраще. Ми ж були в Україні, як літали. Чого ж ми й поїхали? 4 собачки, вони були в нас незаспокійливі. Ну чого, так як у метро дуже їхати і нічого, да? Так як їдеш,
Есть лучше. Ось це дуже прям ні о чому.
слабе.
Мгм.
Значить, треба купити хороший. А там жара закончиться.
<laughs> Ну і що?
Ну, мені оце як летіть в літаку додому, да? Ну, в літаку ж то не жарко обично. Ну, мені ніколи жарко не було, там же теж є кондьорчики. Ну, все одно, ти знаєш, оце як би не слабо, а трошечки плаття одлипло. На зовсім не збираюсь, а так поїхати буду їхати обов'язково, а на зовсім ні. Що я там сама робитиму, скажіть мені, що я там сама робитиму? Будинок великий, я його не потягну. І за світло, і тепло в нас електроенергія, все це дорого.
Велика територія, теж треба там дивитися, здоров'я вже немає. І це для дітей буде доброго вечора. І для дітей це буде егоїзм. Вони по роботах, 4 собачки, їх треба покормити, вони вже старенькі. Ні. Собачок я точно не лишу. Діти вже самостійні, а собачок я точно не лишу. У мене зараз теж розрядиться. Доброго вечора, Леночка і Яночка пишуть.
Добре.
До Жани в гості. Я їду в справах. У мене по гостям, мабуть, не вийде. Хіба що до Лени Романової, бо вона в центрі кафе в неї.
Ти ж в неї кафе.
Кафе. І в центрі ж нікуди їхати. До мами Жани треба 1,5 години їхати туди, півтори назад. Це якщо мама Жанна захоче приїхати в Київ, то зустрінемось. В неї теж свої плани, теж хазяйство, собачка, до доньки треба їздити. Кожного своє життя. А я їду ненадовго. Ку-ку. Так, Ян, закінчую. І закінчувати не хочеться. І що робити? Чи терти вже кабаки?
Я тобі хай просто роблю, а ти щось робиш.
Та як? Я так не люблю до людей спинами, Яна. Що їм інтересно дивитися? Кухню?
А ти підходь і розказуй. Три кабачки.
Ні. Та ну ще рано жарить. Я ще задихнуся, а вони ж посиніють. Я ж хочу свіженькі, щоб на вечір. Зараз не час. Та воно не то, що не час. У мене нема скільки часу. Хочеться, я приїду у справах, мені хочеться той день чи два виділити, поїхати до чоловіка на могилу, на Сумщину. Тому, ну, їхала б я там на місяць, а на місяць я не можу, бо тут тварини. Діти по роботах, повторюю, собачки старенькі, їм уже треба увага, за ними треба дивитися. Тому, ну, не можу надовше. Як поїду, напишу, якщо зможу приїхати до Києва, я буду дуже рада. Мені треба день перевести, щоб до неї з'їздити на якийсь часок. Доброго дня. День добрий, день добрий, ліса і поля. Знаєш, така пісня була. День добрий, день добрий, родная земля. Це російська, до речі.
Так. Передихайте, я телефон підзаряжу.
Ти щас, якщо виключиш, то
Чого не зрозуміла, Лена, я але хочу з вами просто привітатись. Питань ніяких нема, дякую. Я теж нічого не розумію, Леночка. Дякую, я з вами вітаюсь. Багато що в житті. Добрий день. У вас є внуки? У вас внуки є? Нет. Добрий день. Внуків нет. Не знаю. Нема. Питання не до мене. Внуків я сама собі родити не можу. Дітей я родила. Внуків це не до мене. Що, якщо я вийду? Що ніхто не зайде? В 7 годин зайдуть. А що ж я зараз спиною стану до людей? Що хоч це полежать? Мені ще треба інстаграму внимання уділити.
<laughs> ти така ділова женщина.
А я щось тіктоку і тіктоку.
Ділова женщина така просто.
Я така. Я така була всегда, якщо ти помниш. Я така була рішалова. Миска. Прибери цю бутилку, я її вип'ю.
Ти їй сказала б достань.
Так я ж показала, прибери, бо я її зараз вип'ю. Ой, води не можна напитися. Яна, чого ти не додаєш води в фільм?
Це з тобою.
Добав, пожалуйста. І вам гарного дня і мирного. У нас то він мирний, слава Богу. Душевного спокою теж він так необхідний. Мені так дуже необхідний, правда. А що якщо натерти і поставити в холодильник?
Не знаю.
Та от уже я не знаю.
Надо ж сок в них спустити.
Ну так я ж це ж хочу. Ні, не буду терти потім. Вже забалакуюсь. Ой, жизнь житуха. Жизнь житуха. Життя таке воно життя.
Виходь, віддихай, потім сюди.
Да. Оце зараз скільки? А ну дивися, я ж сліпа.
15:30.
Я вийду до вас у 7 годин по Україні. Будемо жарити ці. Як вони називаються? Кабачки будемо, а кабачкові оладки жарити. І скоро ми будемо робити зрази в прямому ефірі. Да.
Да.
Такий рецепт класнючий з капустою. От кабачкові оладки, а зразу навіть може у суботу. Подивлюся. Побачу як.